Доброго ранку усім. Можу сказати, що сьогоднішня тема, вона буде достатньо нескладною, але ну таки вона є, так? Багато хто не розуміє взагалі, що таке похідна, в корні не розуміють цього, але ось на картинці багато символів, багато чого. Маємо розуміти, що похідна – це просто швидкість зміни якоїсь функції. Тобто ви просто берете в рандомний момент часу, зупиняєте так оцю зелену лінію, і вона показує, наскільки круто змінюється ваш графік. Наприклад, в точці мінус 1 вона буде змінюватись достатньо круто, так? В точці, наприклад, 0 вона майже не буде змінюватися. Тобто похідна лише показує швидкість зміни вашої функції. І все. Для того, щоб знати похідну достеменно, вам треба пам'ятати таблицю похідних або хоча б не пам'ятати. Нагадаю, що на НМТ у вашому розпорядженні буде так додаткові матеріали і ця таблиця. Тобто вчити її не потрібно, треба вміти нею користуватися. Як бачите, всі основні функції зібрані в такій невеличкій таблиці похідних. І нарешті давайте спробуємо виконати так одне із завдань. Треба вказати похідну функції. Ну, отже, давайте подивимось уважно. Якщо у нас мінус 7 шостих прилипло відповідно до х в шостій степені, то ми переписуємо y' від мінус 7 шостих, беремо похідну лише по функції, тобто лише по х у шостій степені. Нагадаю, що шестірка виноситься наперед, будемо вважати, що це х в п'ятій степені на одиничку менше. Аналогічно створимо в наступному, буде 5 помножити на 4, х тільки вже буде в третій степені, завжди на одиничку менше. Тобто ви викидаєте степінь минулу наперед, як множник, і відповідно ставите степінь на одиничку менше. Похідна від якоїсь константи, константа – це просто якесь число. Похідна від константи завжди дорівнює нулю. Тому ми його не пишемо, можемо, звісно, тут прописати плюс 0, але ж ну, ми нормальні люди, тому можемо забути про це. Тому шестерку і шестерку ми тут скорочуємо, отримуємо мінус 7х у п'ятій степені, відповідно, як множник, додати 25 на 4 х у третій степені. Нам лишилося тільки знайти вірний варіант відповіді. Вірний варіант – це у нас В. Ідемо далі до наступного завдання. Наступне ж завдання у нас виглядає ось таким чином. Давайте спробуємо його виконати. Треба вказати похідну функції y дорівнює синус х і косинус х плюс 1. Нагадаю, що похідна від одинички – це нулик, тому ми використовувати взагалі її не будемо. Отож, варіанти А та, наприклад, В у нас 100% відпадають. А що робити далі? Далі ми можемо просто подивитися на таблицю похідних і запам'ятати, чому буде дорівнювати похідна від синуса і похідна від косинуса. Зараз глянемо. Похідна від синуса – це косинус, похідна від косинуса, відповідно, мінус синус. Отже, ми говоримо про те, що синус не буде змінювати свій знак. Будемо мати y' дорівнює. Синус зміниться на косинус х, а косинус зміниться на мінус синус. Але ж дивіться, у нас обов'язково стоїть мінус. Отож ми говоримо, що це мінус мінус синус х. І дорівнює це все косинус х. Два мінуса завжди дають нам плюс, отож буде плюс синус х. Варіант відповіді D обвели і пішли далі. Є ще похідна для сложних, важких функцій, так? Коли у нас іде множення між двома функціями, як бачите, різниця в цьому є. Відповідно, для того, щоб знайти похідну від якоїсь складеної функції, нам необхідно, якщо ми маємо v на u, так? Де, дивіться, v – це в нашому випадку перший множник, а u в нашому випадку другий множник. То ми говоримо про те, що нам треба взяти похідну від першого, помножити на друге без похідної, і додати до цього всього перше без похідної помножити на друге. Тобто вони між собою махаються так, да? Типу, одне за одним. Таким чином, ми маємо х похідна, так, х', помножити на х куб додати 1, додати, тепер ми маємо х без похідної просто, тобто як перший множник, помножити на х куб плюс 1 похідна. Нам лишилося тільки взяти такі неважкі похідні. Отже, похідна від х – це завжди буде одиничка. Маємо 1 помножити на х куб додати 1. В даному випадку ми отримуємо додати х. Тут у нас похідна від х в третій степені. Нагадую, що треба винести, так, буде 3х у відповідно квадраті, і плюс 0, тому що похідна від одинички буде просто 0. Отримуємо, розкриваємо дужки, отримаємо значення х куб додати 1 плюс 3х у кубі, нулик не пишемо. Стикаємо між собою значення 3х у кубі і х у кубі, буде 4х у кубі, і додаємо одиничку. 4х у кубі плюс 1, варіант А, і все. Я дуже дякую вам за перегляд. Нагадую, що ви можете безкоштовно отримати ці та багато інших матеріалів у мене в телеграм-каналі, просто підписавшись. Це абсолютно безкоштовно. Ви можете використовувати, я даю повну підтримку до самого настання НМТ. Дякую за увагу, гарного вам дня. До побачення.